Ми молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого новопреставленого воїна Олега і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Житомиряни, схиливши голови та ставши на коліна, в останню путь провели героя Олега Сорокіна.
Закінчив загальноосвітню школу номер тридцять три, нині це ліцей номер тридцять три. Опісля вступив до професійного технічного училища номер п'ять, де здобув робітничу професію.
Потім проходив строкову військову службу у лавах З С У.
Після повернення до цивільного життя працював на різних підприємствах та у великих компаніях нашого міста.
Воїн був завзятим грибником, захоплювався природою та любив куховарити для своєї родини. З вересня дві тисячі двадцять другого року став на захист України в одному з підрозділів З С У.
В першу чергу я знаю те, що він, в нього є е, дочка. Він дуже турбувався за свою сім'ю, він любив свою маму. І завдяки цьому він пішов захищати свою рідну домівку.
Близькі героя запам'ятали позитив, який він ніс людям.
Він такий завжди сміявся. У нього був такий вислів, я пам'ятаю, коли я ще був маленький, що е, все розгребемо. Знаєте, як там буде, там все розгребемо.
двадцять шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року серце захисника зупинилося. Відтепер воїну назавжди сорок один. У вічній скорботі залишилися рідні, близькі, бойові побратими. Світла пам'ять герою.